От скажіть, ви бачили християнів, які живуть в проклятті, в бідах, в нищеті? А чому? Ми ж християни. Бог каже, я зливаю на вас все благословення. Чому люди не можуть прийняти все благословення від Бога? Сьогодні пастор Юрій Федорович на своєму прикладі життя показує, що він все життя шукав Бога, переходив всі церкви. Но він не знав, в чим воля Божа. Він був з Богом напряму, він видумував собі всяку свою віру, але він не був нещасливий. Но коли він пізнав реально людину Божу, вона прийшла в його життя, і він прийняв, він пізнав Бога, тому що пізнання Бога йде через людей Божих. Бог вибирає одну людину і веде через неї народи. І якщо ми не знаємо, в чим воля Божа, ми не знаємо, що потрібна церква, ми з Богом собі напряму, ми ніколи не приймемо благословення Господа.